Хто там твердить, що замками ставиться до впуска, а? Признавайтеся. Не завжди, друзяки, не завжди. Майте на увазі, дивіться, попадаються які неходові моделі, то потрібно ставити з замками. Ось тому і бажано, коли неопознаний трішечки об'єкт, кидати мітки. Кидати мітки до замки і бачити. Це Suzuki Katana, і коли береш сузуківський поршень, ну, розточений він цей циліндр під 0,75, і бачиш, ну да, стрілкою на вихлоп, скажете, але довіряти, допустим, там стрілкам чи в чому, це також те саме, що замкам, якби. І коли ось ми поставимо, у нас виходить вихлоп, трішки понівечений, ну і впуск. І коли ми поставимо замками, ось так от має йти поршень, да, звісно, ось так, то ми побачимо, що нас виламає їх. Виламає. Якщо ми обернемо ось так, то у нас виходить ось така от правильна штука. Буває навіть з одним кільцем, і також він іде зазор там близь на виході. Є, що ці замки розставлено дивно. Тому, якби я кажу, ніколи не попадало, щоб діовський поршень, там якийсь бренд лив, і опа, замки там не цей. Ну, все одно, бажано оком кидати, бо воно діло дуже-дуже, ну, дуже акуратне і дуже відповідальне. Так що майте на увазі.